Всім привіт! Сьогодні таке щось. Починався падати дощ, <laughs> потім передумав. Ну, але я вже був почав прибирати перепілочок, так і їх прибрав. Оцих зараз я вам покажу. Ми ще сходимо до хати. Я вам покажу. Я, по-моєму, прибрав 20 штук. Три оцих, що я був відклав звідси. Старих я їх маю окремо. І виходить 17 штучок звідси. Одну курочку, бо вона була, ну, щось з неї там яйце знесла і там яйцевід випав, то я її зразу прибрав, і виходить, що 16 когутів, і то ще не всі. Я думаю, що вони тут такі покусані весь час, ну, ви бачили, скачуть, буянять. А тут було, вон, тут було просто купа когутів. Ну, я з них був, продавав такими двох, по-моєму, я продавав тижневими і такими трохи більшими, то кажу, вон, то, що все полишалося, ну, було досить багато, досить багато когутів. Вон тут залишилось, по-моєму, 14 штучок, і вон, бачите, півні ще все одно є. Дуже багато було, по-моєму, щось 7 чи 8 було ось цих золотого як він, золотий фенікс. Фаронів трохи було, ну, кажу, я так поприбирав, просто не встиг вже фізично. І я прибирати звідси півнів буду всі, лишу тільки курочок. То, що буде, то буде, то тут курочок, може, яких десяток буде. То так вони поки що в тій кліточці і будуть, нікуди вони не дінуться. Плюс в мене он тут же було на горі тих три когута. Що я зараз роблю? Зараз я виключу лампочку, заберу оту воду і ми оцих красунчиків зараз переселимо. Ну, напевно, я їх переселю сам, щоб вони не вискочили вище, а оцих дві кліточки, що є перепілочки. От треба вам всім сидіти з краю, щоб отут падати потім. А оцих перепілочки, бо їм тіснувато, є дві клітки. Просто чого я хочу, бо оці і так п'ють, вони не вміють пити з ніпеля, з слоєчка, а тут ніпельної поїлки нема. Я їх пересаджу тоді вище, а оцих переділю, тут є ніпель і не треба буде ставити воду. Одним словом, я зараз то все тут зроблю, курчат переселю, бо вони будуть дуже вискакувати разом з вами, то буде, напевно, трошки тяжко. А може, я вас поставлю, ну, одним словом, все одно я перше виключу лампочку і поставлю їм водичку свіжу. Так, переселяв курчат я сам, бо вони дуже пищать і так ще не задоволені новозмінами. Ну нічого, зараз я то зроблю. Я не знаю, скільки в мене їх є. Візьму звідси 10. Один, два, три.
4, 5, 6, 7, 8, 9. Так. Візьму 10 звідси, 10, 10 звідси. І тоді перерахую, скільки в мене де лишиться. 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10. Так. Так. Тепер я мушу подумати. <laughs> Так, взяв сюди я два десяточки. Зараз, як я зроблю? Я зроблю, напевно, всіх перекину в одну клітку. Ну, буду рахувати. Просто хочу поділити їх порівну, щоб було добре. А щоб було порівну, мені треба їх скинути в одну. Або я може якось так порахую. А, так я, напевно, не порахую. А може 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Так я, напевно, може хіба там тих попробую порахувати. Ну, вони вже такі гарненькі. Вон. Такі прямо. Такі до вас, ну, туди. Можна буде взяти ящик, але я не хочу з ящиками бавитися. Так, 1, 2, так, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, опа, кура. По-моєму, ще десь вроді взяв два. Так, тут ніби є 20. Тож так, навскидку, бо вони не дуже хочуть даватися рахувати. Треба якось цих перерахувати, хоча б теж приблизно. Ну, але виглядає, що спишка світить, вони через то трохи буйні, але я забрав 10, виглядає вже тихо, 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 тихо. Що, взяти ящичок, чи ви дастеся порахувати? 2, 4, 6, 8, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 20. Я нарахував 23. Я міг помилитися, бо вони льотають. Значить, я забираю 2 і розкидаю по одному ще. Ще по пару. О. О. І вам ще одного колегу.
Будете колігувати тепер так, зараз. Якось би акуратненько дістати вас. Оп. О, і тепер вже буде. Бо їм я бачив, що так тіснувато, а тепер вже, вон, вже крила розминають, можуть побігати, походити. Вони вже у нас слимачки величкі, ніби тут 20, ну то так, грубо. Ніби тут 21, тут 20, 21, вон теж місце є. І тут теж 21, он є ніпель, водичка. А, як весело зразу, як весело. Хоча мені візуально здається, ну тут 21 точно. Візуально мені здається, що тут менше, але може мені так тільки здається, може просто бути причина в тому, щоб я брав, знаєте, тих, що просто вилазять на сітку. А я так замітив по перепілках, що вилазити на сітку, ну зразу з клітки випадати, найбільше люблять самці. Самці трошки менші, і може через то вони так виглядають менше. Ну, а ті тепер живуть і тут, їх теж тут ціла банда. Я вам сам їх перекидав через те, що вони, бачите, які дуже люблять поговорити, та. О. Я вже всіх позаганяв, можна сказати, що залишились оці качки, що мають бути тут на стайні. Я кажу, я думаю, що вічно тут три таких було побитих, мали такі очі підбиті, покусані. Думаю, що ж з ними не так? А то вийшло так. Рахуйте, що я звідси забрав 16 самців. І тут ще самця, напевно, з 4 буде. Ну, десь 20 самців на 10 курочок було. Ну, відповідно, а самці вони такі, вони... Навіть якщо отак ви візьмете самих самців закриєте, вони не перебирають, їм без різниці. Самець, самка, і навіть якщо самих самців закрити, вони все одно будуть пробувати топтати, ті не будуть даватись, вони будуть цілі покусані. Я ж кажу, вони мені оцих були, теж чубчики були погрижені, добре, що я відділив, але вони вже такі виросли, більші зробилися. Не знаю, будуть курочки, півники, я таки чекаю, але ще голова не червоніє, то може будуть курочки. А може оце там далі курочка, оце півник. Ну, буду бачити, в них має голова почервоніти, якщо півники будуть. <laughs> Не знаю, я в тому перший раз. Так все добре, ті несуться в тих місцях всіх. Всіх достатньо. О, зараз ще йдемо, пофасуємо, поважимо, покажу вам, які. Ну, ці невеличкі, вони такі. Є більші, є менші, то молоденькі. Плюс я вибирав самих самців, курочки би були більші, але я думаю, що в них так буде по 200 грам, що ж 5 штучок на кілограм буде. Ну, йдемо зараз будемо дивитися. Так, прийшов я до хати. <laughs> Так, я прорахувався. Всього разом я прибрав не 20, а 25 штучок, рахуйте 20, 22. Я забрав з тої клітки, де вон там залишилось 14, і тут окремо в мене ось таких три.
Три красунчика. Ну, цих я прибирав, і тих, які були, то тепер я вибирав найменші. Скільки вони будуть мати? 248. Це старі. Оце три. Ну, як старі. Вони такі відносно, відносно старі. 220. Так. А3 670 грам. Ну, тих я собі відкладаю окремо, тих я буду мати. Тих я буду мати для себе. А тут є, ну, кажу, є такі гарніші, є менші, є всякі. Зараз я буду. Вони вже, вон, бачите, є такий поменше, 196 такий, 270. Це, напевно, оце, до речі, напевно, бо я ж кажу, одну курочку прибрав. Може, ще вода в них. 210. Ну, я ж кажу, 200. І вони вже всі промиті в двох водах. Вон, 190, трошки менший. В двох водах вимиті. Не без внутрішніх, бо я повністю все вибираю. Вон такі 216. Ну, я ж кажу, приблизно в мене виходить, я даю 5 штучок в кульок, і там виходить так. 990 кілограм, там 50 грам, я рахую як кілограм, по 5 штучок я собі зараз, а може навіть разом з вами, по 5 штучок фасую і даю в камеру, щоб я собі знав, якщо хтось хоче. Ну, як фасую, важу, то я візьму іншу вагу таку підвісну, з неї кульок легше важити. І тоді вибираю, які такі, знаєте, найгарніші, а такі, які все, що, ну, що поменше, не дуже красиво. Наприклад, такий худенький, він, напевно, ну, бачите, 186. Ну, але якщо б я його взяв і взяв оцю, яка має 250, воно би вирівнялось. Просто він то що, ну, має грудинку маленьку. Таких я не даю, таких я лишаю собі. Я вибираю все ж таки гарне, жирненьке, пакую в кульочки, кидаю в морозилку, там вже, якщо собі хтось хоче, то я тоді даю і, не знаю, додає воно вагу, не додає, що заморожене. Я привик собі зважити, я так роблю і з качками. Я їх, ну, прибрав, почистив, поважив, наклею, я маю ті такі цінники, наклею, скільки наважить, тоді даю в морозилку і орієнтуюсь по тій ціні, ну, по тій вазі, яка була до того, як я кинув камеру. Зараз я вас попробую якось акуратненько поставити і будемо пакувати. Так, взяв ось таку вагу. О, зараз я її обнулю, бо я її рушив і маю ось такі Ось такі кульочечки. Зараз буду ще витрясаю все, що лишня вода, дивлюсь, щоб було. Ну, то самці, я ж кажу, то все. Десь одна вон курочка попала. Вони гарно ще воно на столі стекли. Жирненькі, гарненькі. О. О, і зараз мені цікаво, скільки буде, допустимо, оця партія 5 штучок. Так. Обнуляємо. Вага по нулях. І он, кілограм 90. Ну, кілограм 90 рахуємо як кілограм. Тих 100 грам я вже не рахую. І отак зв'язую і знаю, що тут є кілограмчик. У мене, до речі, по 350 гривень. Отак лишній воздух спустив, зав'язав і в камеру. Так само наступний. Оп, кульочок. Беремо. Беремо кульочок, все, що лишнє. Вон, бачите, вони такі досить, досить вже жирненькі. О. Цей такий теж жирненький. Ну, того разу партія досить, досить гарна. Нема таких, що прямо маленькі. Оцей такий трошки менший можна відкласти. Ну, цей не дуже по вигляду. Он все гарно. Так, 5 штучок. Так, зараз би якось показати. І чогось як береш, вона 15 грам показує більше. Обнулив, зачепив. О, кілограм 140. Навіть більше має, ніж по 200 грам. О, такі справи. Ну, кажу, зараз то все попакую. Тих три запакую собі окремо візьму. Бачите, з них ще якраз вся лишня вода стікає. Тих три запакую, позначу, що старі, лише собі їх треба буде довше поварити. А в загальному 5 штучок на кілограм мені виходить легко, навіть якщо брати ось таких менших. Результат хороший. У мене вони якось іменно от самці з тих мішаних порід виходять всі так. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре.